Всім привіт-привіт. Е, швидкий запуск, е, буквально хвилин на п'ять, бо є тільки п'ять хвилин, і треба бігти працювати. Відкриття коробочок. Е, я сьогодні спочатку зранку придбав собі по сім коробок кожного типу і будемо відкривати. Перша коробочка була відкрита, двісті п'ятдесят голди. Продовжуємо. Один день П А, двісті п'ятдесят голди. М, небагато, далі. О! Це преміум танк четвертого рівня. Хоткінс. Окей, добре, далі. Так, п'ятсот голди, непогано. Три дня премо двісті п'ятдесят голди, теж непогано. двісті п'ятдесят голди мало, але півмільйона кредитів, приємно. п'ятсот голди, небагато. Добре, так, з цих коробок випав танк четвертого рівня. Наступні коробки. День преміум аккаунту. Далі. М-м, півмільйона, приємно, все інше мало. Три дня према, окей. А, взагалі якась бідна коробка. М три легкий. Третій рівень, елітний танк. Ну, окей, ще один брілок далі. Кредити трошки. Якийсь камінчик. Окей, не принципово. Так, тут нам з сіми коробок знову випав один брілочок. Нічого поки що нормального немає. О, щось, щось, щось є, щось є. Це стиль на футюра. Це стиль на футюра, да. Це приємно. Це плюс. Да, три ді стиль. Футюр в мене є, тому це приємна штука. Але нагадаю, що п'ятнадцять коробок вже було відкрито. Продовжуємо. М-м, кредити. М-м, таке щось дуже мало дає. Все одно мало. А, дай щось. Гра! Так, це преміум танчик. І це котик! Це котик! Ви всі бачите, це котик. <laughs> Він біжить. Бляха, як це прикольно, як це мило зроблено. Чак. Чаке.
Хоча, який це Чак Норріс? Це... Це не Чак... О! Новим дорученням! Так. Ну, до доручень котика. Я одразу хочу подивитися. Так, котик, що ти кажеш? Купити лампу. Так. Потім це дасть фільм, і це дасть механізм. Що в нас? Небагато? Ну, давай купимо. Купили ми. Окей, котик нам щось дав. А, ми можемо купити собі дію, гість. Щось зробить із принесеним йому предметом. Так, ні, це вже потім подивимось. Це дуже прикольно. Ми отримали котика, але я хочу відкрити останні свої сім коробок. Поїхали. І... Це преміум танк. Це преміум танк. Це ПТшка. Да? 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 Так, тепер цікаво, це нова дев'ятка чи це ПТшка? Я не встиг побачити. Це ПТшка. Віпера. Це приємно. Це ще один восьмий преміум танк в моїй колекції. Це прям приємно. Нормально, є, є, є вже нормально. Є хоч один преміум танк, це вже прям дуже непогано. І... І... І ще от щось. Знову Віпера? В чому прикол? Чи це не Віпера? Ще не зрозуміло, що це. Є, дев'ятка! Преміум дев'ятка. Є! Ха-ха! Це топ. Це прям муа! Одразу бачили вісімка і дев'ятка. Це, це прям сильно. Все? Все, п'ятсот. Жадібна коробка. п'ятсот. Дивимось. О, ПЗшка. Це дуже крута штука. Я прям задоволений. Я хотів її. Так, ну що? Відкриття останньої коробки. Остання, остання, остання коробка. Я потім, може, ще докуплю, але... В, дай мені щось. Я ж типу стрімлер, а стрімлером підкручують. Давай! Бурштин п'ятсот голди. Ну, що я вам скажу? В принципі, в принципі, я за це все отримав пачку голди. У мене було десь три тисячі, зараз одинадцять, це багато. Я отримав собі декілька брелків. Я отримав собі оцю машину. А її я якраз і хотів собі отримати.
Це кайф! <laughs> Так, все, я побіг працювати. Всім гарного дня. Бувайте. Ще повернусь сьогодні, якщо буде світло.